Зранку одинадцятого січня бердичівляни залишились без води через прорив трубопроводу водопостачання діаметром п'ятсот міліметрів у центральній частині міста. Директор ка пе «Бердичів водоканал» каже, імовірною причиною є поважний вік водогінних, каналізаційних і водопровідних мереж. Негативну роль зіграла і погода.
Зараз складно сказати, так, що, що произошло в, сам, в самом деле. А, да, складні умови, мінус п'ятнадцять, мінус шістнадцять градусів, можуть за собою, по, ну, що сталася така ситуація аварійна, що може перелом, може ще щось.
Однак достовірну причину наразі фахівці назвати не можуть. Через це важко прорахувати і вартість ремонту.
Може бути встановлений хомут, да, нержавіючий, це може встановлений бути ущільнювач чугунний, да, може потрібно буде кусок труби замінити, там вже це ще удорожає. Тобто на даний час я вам сказати нічого не можу.
Над проривом трубопроводу працює дві аварійні бригади.
Техніка залучена вся ем ка пе «Бердичів водоканал», це трактор, це асенізаційна машина, це е, транспорт, який перевозить бригади. От, е, якщо треба буде, буде ще задіяна друга техніка. Ну, на даний проміжок часу ми поки ведемо поиски і розкопки труби.
Роботу аварійної бригади ускладнює щільний рух автомобілів, адже прорив стався у центрі міста.
Всі їдуть, не дивлячись на знаки, і ми їм заважаємо, вони нам трохи заважають.
Аварії на трубопроводах у Бердичеві стаються щодня, розповідає директор ка пе «Бердичів водоканал». Однак така масштабна уперше. Наразі терміни тривалості ремонтних робіт невідомі.